Винница с большим уважением относится ко всем религиозным конфессиям. Многие участники конкурса выполняли работу на религиозную тему. Слово для приветствия и награждения предоставляется митрополиту Винницкому и Барскому Симеону.
Христос воскрес! Всіх вітаю із святом Пасхи Господньої, світлим днем Христового Воскресіння. І отаке вітання пасхального благовістя в нас має звучати на протязі всіх днів і закінчиться 13 червня. Для росіян, або хто знає тільки по-російськи, 13 июня закончится это приветствие. Звичайно, зал, як сказав ректор, сьогодні вже не може вміщувати велику кількість людей. І, ну, а особливо мені вже дуже так, дуже душненько. Я вже собі навіть придумав, треба, щоб стільки дизайну всякого і по всьому світу, і такі, за що ви отримуєте призи, треба, щоб до мого посоха придумали. Щоб був у ньому і мікрофон, і переключив той камінчик, і вже і піддуває. Мені щось треба придумати для того, щоб було. Звичайно, я хотів сьогодні щиро привітати і подякувати організаторам і учасникам сьогоднішнього свята за ту вашу працю і за те, що ви проводите. Сьогодні вже не один раз говорилося переді мною відносно того, що розширяється географія, розширяється і кількість людей, і всі ці можливості. Перед початком сьогоднішнього дійства ми говорили і з ректором, заступником, з іншими нашими присутніми тут гостями відносно того, що, на превеликий жаль, все те, що сьогодні розробляється, розробляється розумом наших молодих людей, а як було сказано сьогодні, відмічено, це майбутнє України, наші діти, наша молодь. І разом з тим чуть-чуть внесу мінус. На превеликий жаль, не все те, що сьогодні ви робите, приміняється в нас і знаходить воно місце. Воно навіть, як ми сьогодні казали, не продається, а віддається вашими силами, і ваш розум віддається кудись в інші місцини і в інші місця, а не приміняється в нас. Бо той розвиток і всі ті програми, все, що сьогодні є у нас, можна було б і застосовувати в нас. Ну, у нас інші є питання, інші проблеми. Кожна країна, мабуть, має, дивлячись, на якому рівні вона розвитку стоїть. Но що стосується України, то все життя і історію, не хочу обмежити і, як кажуть, обідити інші народи, але Україна завжди Чи то віддавала, чи то продавала, але по всьому світі сьогодні, якщо візьмете і вчених, і інше, особливо, що стосується специфіки і вашої діяльності, тої, яку виховує сьогодні наш вуз, наша політехніка, вона сьогодні знаходить своє, як кажуть, примінення у всьому світі. Приємно сьогодні чути від керівництва нашого вузу відносно того, що призові і не тільки там одне-два, а всі бувають, де їздять наші вихованці і нашої політехніки в інші місця, де також проходять певні конкурси і так з тої чи іншої специфіки і напрямку професійної діяльності, вони привозять призові всі місця. Це, як було сказано сьогодні, і викликає в нас гордість, тільки не гордість таку, якщо з духовної сторони говорити, бо людська гордість – це погано. А гордість от якраз за ті досягнення. Хоча ми можемо гордитися, але повинні ще й надалі старатися, як сьогодні було сказано від представника нашої державної адміністрації, обласної, представниці, вірніше. Хай Господь благословляє. Там було сказано ще так ніжно, Боженька, хай благословляє ті ваші труди і ті добрі наміри. І хотілося, щоб більше всього того, що ви сьогодні робите, воно примінялося безпосередньо у Вінниці, як в нашому місті, в столиці центральної України, примінялося в нашій державі, ну і для інших, для кого все це робиться. Звичайно, то вже трошки вже застаріли, можна робити таке, щоб і на комп'ютер ходити, ви ж технічний вуз. Все ж придумуєте. Якщо можете там, де одна кнопочка, весь світ зв'яже. Я вже так сиджу і думаю, якщо такий великий був сьогодні список членів журі, і не всі тут присутні, це ж можна в нас поставити, мабуть, не знаю, що залучити, щоб маленький екран знімав, а вони зразу вже і дивилися на нас, що відбувається сьогодні. Звичайно, треба обсадити перекладачів, адже сьогодні 21 країна, не всі говорять по-українськи, не всі говорять на русском языке. А есть и Америка, есть и Англия, другие страны дальнего и ближнего зарубежья, и вообще туда Сингапур и так далее. Так что нам очень приятно. А приятно еще то, что сегодня в этом конкурсе были не только современные такие планы сделаны, но и то, что всегда было присущественно для человека, и сегодня говорили.
Наш артист говорив, що тіло старіє, а душа не старіє. Так вот, что касается нашей души, это то, что вечно. И вот сегодня, когда я приветствовался с вами, сказал об Христовом воскресенье, так как раз Христово воскресенье дало нам возможность иметь эту душу всегда молодой и бессмертной. И вот наши души бессмертные, всегда молодые, и для них нужно, кроме того, что для земной деятельности, еще то, что вечно и для души. И хотел бы сегодня поблагодарить наших тех молодых людей, которые брали участие в этом конкурсе, в этом празднике. И как раз на духовную тематику они разрабатывали и сайты, и как у вас сегодня два направления сегодняшнего. Я хотел бы поблагодарить этих 6 человек, которые из числа мы выбрали, для того, чтобы вам подякувати, кажемо по-українськи, за ваші труди. Може, не зовсім, якщо брати нас, що то великі, які вже там фундаментальна праця, але вона все-таки є. Все-таки є в тому, де працює наша молодь. Сьогодні церква не залишається осторонь від тих подій і нових технологій, інформації особливо, тому що також треба мати те, де можна, як кажуть, зустрітися з молодими людьми. Не завжди вони приходять до храму, не завжди ми їх зустрічаємо на дорозі і можемо з ними вести розмову. Більшість, і скажу разом з тим, на превеликий жаль, і молоді, і дітей сидять в інтернеті, що теж не дуже добре. З одної сторони, добре, що там можуть зустрітися з нами через певну інформацію або ті події, які відбуваються. Ну, хотілося, щоб вплив був через всі форми нашої діяльності і нашого спілкування. Я хотів би подякувати в першу чергу нашим керівникам цього прославленого вузу за вже багаторічну співпрацю. Я сьогодні, до речі, вперше, як і дехто із вас, організаторів, помічників, верніше не організаторів, а спонсорів цього. Раніше й допомагали, але сьогодні своєю присутністю вперше. Так, сьогодні оголошували самих директорів, керівників, але не вони самі є присутні, а тільки їхні представники. Ну, я сьогодні сам присутній, а не тільки мій представник. Так ось я хотів би сьогодні подякувати ректору і його заступнику за їхню працю і за нашу співпрацю, як сьогодні говорилося і від інших, за те, що маємо таке свято сьогодні у Вінниці, але яке об'єднує, ну, будемо казати, весь світ. І разом з тим подякувати тим нашим молодим людям, Хлопцям і дівчатам, які прийняли участь безпосередньо у духовній основі або з духовної точки зору у цьому святі. Звичайно, від нас не буде таких призів, нагород, там маленька подяка, іконочка, все. Ну, я думаю, що і в цих нагородах, які дали наші спонсори, багаті люди. Ви думаєте, що вони ці гроші віддали? Чуть-чуть там тобі. Вони набагато більше є. Але дякуємо за те, що і тут вони внесли свій внесок. І не тільки тут, бо там називалися такі, а ми знаємо від них, що вони не тільки сюди дають. Різні є конкурси, різні є заходи і заклади соціального, гуманітарного, будь-якого. Так що дякуємо вам, але це трошки для того, щоб розрядити вас. Хотів би відмітити таких наших молодих людей. У нас йде три роботи по сайту і три роботи по графіці. Крилик Олександр Валерійович, Роздорожнюк Антон Анатолійович, Драгомирик Денис Юрійович. Оце сайт. І далі. Бобильова Олена Володимирівна, Пластініна Ніна Володимирівна і Поліщук Олександр Володимирович. Їхні сайти про Браїлівський монастир, Різдво на Поділлі, біблійні притчі і графіка «Монастирський мостик», святі місця і різдвяна казка. Ну, але спочатку нашим Грабко Володимир Віталійович і Романюк Олександр Никифорович. За особистий внесок у розвиток духовності та моральне виховання молодого покоління. А слухайте, як звучить напис моєї грамоти архієрейської. Благодаттю і даром влади, даної нам через святих апостолів Господом нашим Ісусом Христом, нагороджуємо цією благословенною грамотою, власним підписом та печаткою нашою скріпленою, ректора Вінницького національного технічного університету Грабко Володимира Віталійовича за особистий внесок у розвиток духовності та моральне виховання молодого покоління Божою милістю Симеон, митрополит Вінницький і Барський. Аксіос! По-грецьки аксіос – це достойно. І такою ж грамотою нагороджується перший проректор з наукової роботи Вінницького національного технічного університету Романюк Олександр Никифорович. Аксіос!
Ну що ж, дорогі друзі, я дякую вам за те, що, звичайно, ми церковники, хтось мало говорить, якась хтось косноязичний, а хтось красноязичний, златоустом їх називають у церкві. Ну, а закінчу, щоб багато вже не говорити, знову ж таки побажаннями тільки від Господа, бо сам нічого не можу дати. Вітаючи ще раз вас із святом Пасхи, і сьогоднішнім святом, хочу від Господа Воскреслого побажати всім, в першу чергу, спасіння, ну а по земному, звичайно, здоров'я духовного, тілесного, всякого добра і благополуччя, радості пасхальної, завжди пасхальної радості, невимовної, і побажати великих милостей від Господа, багатих щедрот і всесильної його допомоги на подальші ваші труди у будь-якому напрямку, чи то сьогодні наука і взагалі як учні, як вихователі, чи то бізнес, чи то керівництво, чи то сім'я, у всіх напрямках нашого земного і духовного, і суспільного життя. Хай Господь нічим на вас і всіх нас не обділяє, посилаючи те, що необхідно для земного, ну а в першу чергу, що послужить нам для вічного. А закінчу такою історією церковного нашого буття життя, як анекдот. Батюшка говорив проповідь. Це відносно того, що я можу багато говорити. Говорить, говорить, а він очі закривав, коли говорив. І тут щось його там штурхають. І він, староста йому ключі дає: батюшка, коли закінчите, закрийте церкву, бо вже всі люди розійшлися. Так що не буду, так, щоб не повторилася історія зі мною. На цьому і закінчую. Свято вам! Христос Воскрес!